Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Сьогодні у нас вже майже кінець тижня, новин не те, що багато, але щось для вас та й відібрав. Тому давайте вже починати. Капітан Vitality Apex опублікував фото своєї колекції медалей, розклав на столі всі трофеї з мейджорів та інших турнірів, залишивши помітне порожнє місце для ще однієї золотої медалі. І підписав фото «Ще одна на підході, StarLadder», правильно ж? Прямий натяк організаторам, що офіційна медаль за перемогу досі не приїхала, а поки дали лише імпровізований пряник як сувенір на пам'ять. І до цих пір StarLadder щось досі на мороз падає. Apex чекає справжню нагороду, як личить переможцю мейджора. І він вже далеко не перший раз просто клянчить цю медаль. Тож цікаво, як довго StarLadder зможуть ігнорувати його навіть не натяки, а вже прямі прохання про цю медаль. Думаю, Apex заслуговує на цю медаль взагалі без зволікань. Його внесок у тріумф Vitality був реально дуже великим. І такий пост – це таке собі чергове ввічливе нагадування, що на турнірах такого рівня організаторам треба трішки потрусити свої кишені. Друзі, просто подивіться на цей чарт за двадцять п'ятий рік. Counter-Strike два просто розчавив усіх конкурентів за призовими фондами. тридцять два мільйони доларів розіграно на турнірах, це на сорок один відсоток більше, ніж у двадцять четвертому році. І це сорок один відсоток від топ десять капіталів. Counter-Strike два на першому місці, відірвавшись від Dota два, яка мала на турнірах двадцять три мільйони доларів. Honor of Kings взагалі не чув навіть про цю гру, але вона на третьому місці мала двадцять один мільйон доларів, і Fortnite, у якого п'ятнадцять мільйонів доларів. І ось деякі фанати Лолу весь рік кричали: Ліга – це королева є-спорту, найкраща сцена, стабільність і гроші там ну просто рікою. А вона аж на шостому місці з жалюгідними п'ятнадцятьма мільйонами доларів. Щоправда, варто підмітити, що з двадцять четвертого року прайс-пул зріс на п'ятдесят дев'ять відсотків, але це і поряд не стоїть з Counter-Strike. Ліга Легенд з її регіональними лігами намагається наздогнати. Але наша гра все-таки показує, хто справжній лідер. Стабільні призи та мільйони глядачів. Всі вже знають, що Counter-Strike це не просто гра, а просто золота жила для Valve. І навіть пабг Mobile на п'ятому місці, що теж вище за лігу. Тож фанати Лолу, вибачайте, але цифри не брешуть. Ваша королева на шостому, ну а Counter-Strike поки що нехай без клятих апдейтів, але править балом. І двадцять шостий, я думаю, буде ще більш жирнішим. Ropz у команді Vitality демонструє неймовірний ріст у двадцять п'ятому році. За один сезон у французькій команді естонець зібрав десять трофеїв і середній рейтинг один крапка шістнадцять, значно перевершивши свої показники за три роки у FaZe Clan.
Це не випадковість, адже у Vitality Ropz знайшов ідеальний баланс, де його стиль гравця з клатчами розквітнув, більше простору для тактики, менше тиску на фраги, і ось результат – черговий мейджор у кар'єрі після перемоги над FaZe у гранд-фіналі. Раніше у FaZe Clan він був стабільним, але не завжди на піку через хаотичний стиль команди. А тут усе склалося: тренування, хімія і довіра дали йому свободу, і він тягне команду на новому рівні. Ropz у Vitality – це ідеальний match, де його талант розкрився повною мірою. І якщо так піде далі, то двадцять шостий рік цілком може бути його домінуванням на сцені. Astralis Nexus, легендарний кіберспортивний хаб у серці Копенгагена, припинив існування. Його власник A-Star Holding оголосив про закриття. Останній день для відвідувачів був тридцятого листопада двадцять п'ятого року. Цей центр площею понад тисячу двісті квадратних метрів став справжньою мекою для геймерів. Професійні станції, ві ай пі-кімнати, стрімінгові студії, аудиторія для турнірів і магазин мерчу. Все, щоб поєднати фізичну та цифрову спільноту. За чотири роки тут гримів фан-контент, зустрічі з зірками, навчальні івенти та трансляції, роблячи Nexus таким собі символом датської кіберкультури та, звичайно, спадщиною Astralis. Закриття – це частина реструктуризації після продажу бренду інвестиційній Fusion eSport Group. Це такі собі колишні люди Astralis і Blast, де, власне, пріоритети і змінилися на онлайн і більш глобальні проекти. На мою думку, шкода втрачати такий фізичний хаб. Він додав фанатам реальне відчуття спільноти, а тепер Astralis фокусуватиметься на віртуальному, що може послабити такий локальний хайп, але все-таки дасть трохи більше ресурсів саме на команди. Ну і на цьому, друзі, наш короткий випуск новин закінчується. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Ну а в додаток ви зможете взяти участь у нашому новорічному мега-розіграші, де зможете виграти купу різних призів, і не тільки віртуальних. Все, що треба, це просто спілкуватися на нашому Діскорд сервері. Тому обов'язково заходьте туди. Ну і в черговий раз попрошу вас написати, що ви думаєте про сьогоднішній випуск, адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра.